Всім привіт! Хочу поділитись враженнями від урожаю картоплі цього року, 23-го. Ось дружина перебирає, вже тут небагато залишилось. Це з першого городу. Ворог такий був чималенький, з 4,5 соток. Останні роки у нас, ну, такого врожаю зовсім не було. Навіть із 13 соток одного року так <laughs> було набагато менше. І картопля така була, ну, невелика. А цього року це ось така крупна дружина сюди. Так, це також крупна, так? Так, це крупна. Оце ось дріб'язок. Ось. Інколи в які роки оця ось картопля такого розміру йшла у крупну, що самі їли. Це вже буде на зиму свинка їсти наша. Так, це картопля, де трошки там надрізана. Це така, що зараз. Так, оце яка? Це також дрібна. Ось така. А це яка? Також дрібна? Дрібна. Оце яка? Це насіннева. Ну і це ось трішки таку вже заносили у погреб, це знову понабирала. А це ось за сьогоднішній день вся картопля, ну, такого розміру. Це ось <laughs> така, ну, кілька штук взагалі. Такої дуже маленької. Це яка надрізана. Це також свинка зараз буде їсти. Так що картопля в цьому році, ну, не тільки в нас, а взагалі в нашій місцевості, дуже добре вродила. Ціна цього року впала, вже по 5 гривень продають. У нас одна жінка допомагала збирати, то казала, що я на такій картоплі, скільки живу, ще не була. Така дуже гарна картопля. Оце ось я не знаю, від чого трошки є такої картоплі, такої шершавої, це парша чи що воно це. Ось картоплинка здорова, але оце ось такі вавочки є. Ну, не дуже так, щоб і багато.
Дротяникам трошки є що побити, але також цього року не дуже багато. Так що урожаєм <laughs> задоволений на 100%. Думав, сьогодні будемо копати на іншому городі, але вирішили із цією упоратись. Тобто іще на одному городі будемо копати, покажу, який там буде врожай. Так що ось такі урожаї картоплі у нас цього року на Чернігівщині. Напишіть у коментарях, які урожаї у вашій місцевості, у ваших регіонах. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.